26 серпня у Варшаві мав відбутися музичний фестиваль Easy Busy Fest. Серед заявлених виконавців були й топові українські артисти. Йдеться про гурти «Океан Ельзи» і «The HARDKISS» та таких українських артистів, як Яртак, Кола, Велбой, Парфенюк, Сковка, Альона Альона та інші. Втім, за декілька днів до фестивалю засновниця фонду Stand With Ukraine Наталія Панченко заявила, що провела розслідування та знайшла в організації концерту російський слід. Серед спонсорів Easy Busy Fest Панченко знайшла дві російські компанії – Mix Market та Monolith.
Ці обидва бренди належать до одних власників – вихідців із Росії та, здається, Казахстану, які зареєстрували бізнес у Німеччині і відомі тим, що мають у Європі мережу Russian Shops, яка цього року заходить у Польщу. Прикро, що у зірок відсутня гігієна, прикро, що вони не перевіряють, для кого і за чиї гроші вони погоджуються виступати.
Допис активістки почав ширитися мережею, а історії з фестивалем у Варшаві набувала розголосу. На українських артистів почала нестися хвиля хейту. Втім, вони один за одним почали видавати реакції на викриття Панченко.
Здавалось, що вже всі на планеті знають, що ми не виступаємо на будь-яких подіях, якщо там є хоч одна молекула представників країни-агресора. Це наша позиція з 2014 року, і вона не зміниться. Для нас ця новина такий самий шок. Зрозуміло, якщо до цього фестивалю має стосунок хоч щось росіяноподібне, нас там не буде. Чекаємо пояснення організатора. Що відбувається взагалі?
Висловилися і The HARDKISS.
Змушені оголосити про відмову від участі на фестивалі Easy Busy Fest у Варшаві. Нам дуже шкода, що організатори, не сповістивши артистів, в останній момент додали до спонсорства компанію, що має зв'язок з країною-агресором. Для нас така співпраця неприпустима.
Після того, як українські артисти-учасники фесту один за одним почали відмовлятися від участі на Easy Busy Fest, організатори спробували виправдатися. Мовляв, названі Панченко компанії фактично не були спонсорами всього заходу, а лише оплатили зовнішню рекламу. Також організатори закликали українських артистів не відмовлятися від участі у фестивалі.
Група «Моноліс» частково оплатила нам зовнішню рекламу у Варшаві і більше ніякого відношення до фесту вони не мають. Ми перевірили інформацію, яку опублікувала Наталя Панченко, і декларуємо, що припиняємо в цей момент всю співпрацю з компаніями «Моноліс» та «Міксмаркт» і чекаємо на їх офіційне звернення, заявили організатори Easy Busy Fest.
Втім, у коментарях під цим дописом організатори знову спіймали потужну хвилю хейту. Українські ж артисти на заклики все ж провести фестиваль не відреагували. Тоді ж організатори фесту видали новий допис.
Друзі, на жаль, фестиваль не відбудеться. Ми повністю солідарні з артистами і з кожним із вас. Передусім, ми хочемо вибачитись за нашу фатальну помилку, а саме за недоскональну перевірку спонсорів.